Друзі добровольчих загонів, які тут вишколюються, соколята, які недавно вернулися з поля бою, які юні, але вже загартовані в боях. Вітаю вояків батальйону ОУН і начальника штабу другого СКІБу, який під час святкування Пасхи в Пісках тримав Євангелія, коли ми молилися за перемогу України і її народу. Вітаю українську владу, яка думає, любить український народ. Вітаю всіх тут присутніх депутатів Верховної Ради, які багато спричинилися до того, щоб тут стало справжнє місце для паломництва. І користуючись їх присутністю, я дуже хочу, щоб це рішення Верховної Ради на восьмий раз проголосовано було здійснене, щоби цьому великому герою, почесному громадянину міста Львова Мирославу Симчичу було надане президентом звання Героя України. Цьому старцю 94 роки. Він, будучи молоденьким 20-літнім юнаком, на чолі сотні він розбив цілий полк добірного війська НКВДистів і знищив двічі героя Совєтського Союзу генерал-майора Дергачова, який нищив Україну і нам дружних татар. Я прошу вас, депутати-обранці, проголосувала Верховна Рада, ви добийтеся, ви вмієте багато чого робити, може для себе, для народу, щоб цей символ був. Він має 94 роки, може він 95 не доживе. Нам потрібні такі непереможні символи. А тепер я хочу зачитати цю моя промова буде в формі звернення, яке, на мою думку, скромного капелана братства краєвого ОУН-УПА, я думаю, що воно у час такої технічної можливості буде донесено до вух тих людей, до якого воно направляється. Я думаю, що Якщо це може бути на одну-дві хвилини довше, я прошу мене вибачити, але це я роблю з тим наміром, я розмовляв з багатьма людьми, я узгоджував майже кожне слово і хочу, щоби тут, з того місця, з цієї гори, з того героїчного місця було почути це слово тим людям, в руках яких Господь дав долю України. Щиросердечно вітаю іменинників та іменинниць, вояків УПА, їхнього командира. Вітаю представників влади, славне козацтво і вітаю всіх воїнів, добровольців тут присутніх і тих, які декілька днів тому відбули на передову, з якими мав радість молитися у Пісках під канонаду і вибухи снарядів. Вітаю всіх тут присутніх братів і сестер. Слово Боже наказує священникам невпинно проповідувати Божу правду, викривати злочини і гріх. Якщо уста священника замовкнуть, він буде покараний смертю. Хіба мають право мовчати священники, коли бачать, яка велика загроза втрати державності, і не тільки через танки Путіна, а через злодійство влади, відсутність змін і тотальну корупцію найвищих посадовців, співкамерник мого покійного приятеля Івана Геля, психіатр, політв'язень Семен Глузман намалював колективний портрет української влади, яка орієнтована на свої власні інтереси, яка виконує замовлення злочинних злодійських кланів, дбає про свою родину, своїх коханок і цинічно сміється з українського народу, який її поки що терпить. А головне, як зазначає Глузман, в їхньому мозку відсутні нейрони, які відповідають за моральність. А теперішній відкритий лист цього щирого жидо-українця, президенту Порошенку, в якому він аргументовано пророкує долю Януковича, якщо не буде позитивних змін в державі. В підпілля гарант не піде, відстрілюватися він не буде, не буде відстрілюватися і куля в лоб. Заберуть цукерки не тільки в Липецьку, а всі цукерки. На берегах Дніпра, Дністра.
Дякую. На мальовничі схили Карпат подивімося, гляньмо на царські села владних мафіозі, і ви побачите сотні, тисячі межигір'їв, депутатів, бюрократів, суддів, прокурорів, митників, податників і, вибачте, всі інші коритників, палаци яких не снилися навіть колумбійським наркобаронам, а вже невеличка хатинка екс-президента Грузії Саакашвілі виглядає перед тими палацами, як псова буда. Петре Олексійовичу, церква, народ молиться за вас. Вам повірили, рятуйте Україну, невигідні мінські угоди і майбутні вибори не принесуть нічого доброго, якщо зміни не розпочати негайно. Ще є короткий час. Хіба ви не бачите, як готується п'ята колона до реваншу, як формуються нові партійні проекти «Кріп», «Петрушка», «Хрін», як з гумором називають їх співвітчизники. Ви рішучі, якщо захочете чогось добитися, ми пам'ятаємо ваш полум'яний виступ з гусениць екскаватора. Ми пам'ятаємо заміну Наливайченка, коли вам прийшлося через коліно прогинати частину парламенту. Ми бачимо, як процвітає Рошен під час українських злиднів. Заставте працювати для України всіх. Добро також повинно мати міцний кулак. Поставте на місце прем'єра і злодійських паркетних генералів. В іншому випадку заберуть в українців Україну. А найперше, полюбіть батьківщину всім серцем, бо, за словами Грушевського, найбільшою трагедією України є те, що кермують нею ті, які зовсім не люблять. Апостола Петра, якого сьогодні свято, Христос запитав, чи любиш ти мене? І всі нас запитує Господь, чи любите ви мене? І бідні бабусі, які з мізерної пенсії жертвують на тепловізори, на військове спорядження, разом з апостолом відповідають: Господи, ти знаєш, як ми любимо тебе, як ми благословляємо своїх дітей і внуків на захист батьківщини, як віддаємо останнє, щоби тільки не вмерла Україна.
Запитує і вас Господь, українська владо, і ви, українські скоробагатьки, чи любите ви Україну? Дивіться, як багато гине воїнів через брак найновішого військового спорядження. Волонтери не в силі всім забезпечити. Великий гріх бути глухим, коли поруч плачуть матері, які втратили своїх синів через вашу черствість, байдужість і скупість. Кров дітей України на вас і ваших дітях, якщо не змінитеся і не будете жити для України. Так дійсно, невеселі і гарячі часи. І ми не маємо права допустити новий Майдан, до яких закликають ті гарячі голови. Це може привести до втрати державності. Просимо вас, замінюйте державний апарат. Просимо, замінюйте тих, які обвалили гривню, які спричинилися до котлів і смерті тисяч співвітчизників. Спирайтеся на народ, який підтримає вас, коли побачить, що ви його любите. Кажуть, коней на переправі не міняють, а ослів, злодіїв, кумів, цукеркових функціонерів, злочинців міняють. Потрібно міняти, не тільки замінюють злочинців, відрізаючи рило від корита, а й саджають до заграти на відповідний термін. Непокаране зло дратує народ. Пам'ятайте, Петре Олексійовичу, як говорить Слово Боже, де немає правди у владі, там народ занепадає. Більшу частину свого життя я провів у селі і добре знаю, що присутність кота на господарстві відчувають миші й щурі. Навіть якщо кіт дуже є великий ледацюга і вже не дуже переймається своїми посадовими обов'язками і більшу частину життя гріється на печі або на коліна господині, все одно його присутність тримає його опонентів у напруженні. А в нас в Україні суддя царевич, податковий ректор, прокурори, митники і всі злодії не відчувають в Україні посади президента. А це, як правило, до добра не приведе. Своє скромне слово возношу ще до однієї людини, яка, на мою думку, має можливість вибити диявольський трон людожера, слуги диявола перед слуги диявола Путіна.
Цією людиною, особою є першоієрарх Російської православної церкви в Україні митрополит Онуфрій. Владико Онуфрію, прочитайте в Ютубі слова великого російського святого, якого всі шануєте, мудру людину, філософа Ігнатія Брянчанінова, якого цитує професор Московської духовної академії Осипов про те, що Росія стане знаряддям в руках сатани Антихриста. Хіба ви цього не бачите? Не підтримує, а підтримуєте ката України. Ви навіть не піднялися, коли згадувалися імена убієнних українських героїв. Навертайтеся до українського народу, до української землі, до розуміння українських потреб. Єдина помісна церква в Україні – питання часу. Наближайте цей час, рятуйте Україну, вашу любов до церкви, до України побачить наший навіть сліпий і почує глухий. Дорогий український народи, до всього святого великого місця я закликаю вас до єдності рядів. Хай не буде в нас різних думок, хай будуть, може, різні назви. Карпатська Січ, Січ, Сокіл, хай буде свобода, хай буде різна політична забарвленість, але хай буде єдине, яке об'єднує нас, любов до Бога і нашої обкраденої батьківщини. Це, дорогі брати і сестри, провокація наших опонентів, ворогів, це провокація Медведчука і його щурів, які повтікали з України теперішні справи. Господи милосердний, ми звертаємось до Тебе, дай розум нашій владі, Господи милосердний, дай таку мужність, яку мали і мають ці вояки, які до стей моляться, яку мали ті воїни, ці великі герої, за яких ми молимося. Ми віримо, що велика кров була пролята за Україну. І ми віримо, що український народ сильний, він не вдасться розсварити себе, він збереже єдність своїх рядів. І віримо, ми побудуємо незабаром таку сильну, непереможну, могутню державу, за яку поклали голови ці герої, пам'ятник яких ми тут, дорогі брати і сестри, спорудили. І ще на саме-саме закінчення я хочу сказати, знаєте, є основне питання філософії.
Буття породжує свідомість. А якщо перефразувати, биття. Биття породжує свідомість. Я собі пригадую, як ми провозили гуманітарну допомогу через цю митницю, я не пам'ятаю назву, біля міста Хирів. І мій друг, побратим, голова Сокальської ради, він домовлення було, що ми не веземо собі. І коли сказав цей чоловік, який не хотів нас пропустити, сказав, що він святий, він не краде. Я кажу, якщо ви попрацювали 15 років на митниці начальником зміни, то вам уже на ваших диявольських копитах, хвості, рогах нема де ставити печатки. І коли я сказав йому, що добре, ми зараз приведемо сам Старосамбірську самооборону. Ми зараз прийдемо сюди з помповими рушницями, зареєстрованими. Він злякався, як щур. Я сказав йому, биття породжує свідомість. Биймо, не вбиваймо, бо я священник маю право сказати, але знову повторюю ці слова, які сказав колись біля пам'ятника Степану Бандері. Стимул – це слово латинське палиця. Стимул – це палиця. Стимулювати владу палицею, палицею, палицею. Я думаю, що розум, він прийде, дорогі брати і сестри, у голову. Вона буде жити для Бога України. А зараз закликаю до миру. Молюся, буду дзвонити до свого приятеля, якого люблю, знаю, Олега Тягнибока, до інших людей, які мають не останнє слово, щоб втихомирити ці розбурхані пристрасті, які бушують у Мукачево. Хай Бог усіх благословить. Ми молимося за вас, ми вас любимо і віримо. Пролита кров тепер новітня спричиниться до побудови нової, сильної української України, де будуть щасливими, багатими не тільки посівальники, бандити, податники, митники, а весь український народ. Слава Україні! Слава непереможному українському народові! Слава! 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 Слава!